Мадяр, який так само на Курщині, між іншим, працює зараз, він демонструє, як його полк безпілотних авіаційних ударних комплексів. Якщо от тільки зараз Міноборони почало кодифіковувати і шукати розробки FPV-дронів з оптоволоконним підключенням, так от птахи Мадяра вже давним-давно, як вони стверджують, самі використовують такі дрони і застосування власного виробництва такого дрону, власне, бачимо і в цьому відео без коментарів від мене, але з коментарями розкішними, як завжди, коментарями від Мадяра дивимося.
Навколо планів застосування оптоволокна на дронах FPV. Хробаки типу нарощують застосування, а ЗСУ лише випробовує. Не всі випробовують. Ми застосовуємо. Розробка інженерної служби «Кліматим» 414-го ПУБАС «Птахи Мадяра». Тільки нікому не слова. Добре? Дивіться, танк на вогневій. Тепер увага на два моменти. Якість зображення, ті реби, і обведений сектор. Танк Будемо розмагнічувати коросту. Молодь та досвід працюють. Команда «Кліматим» об'єднує кращих. Шалена суміш сопілкаря гармат Пейна, оптопрофесора Таклбері та молодого поповнення пілотів птахів Мадяра. Аж ось і короста. Увага, дивимось ззовні. Ворожий танк здійснює постріл. Дрон на оптоволокні заходить. У звичайного дрону шансу нема. Працює РЕБ. 3, 2, раз. Джага! Гарне влучання. Потрібна дорозвідка. Мавік підійти ближче не може. Дусять. Але дрону на оптоволокні то фіолетово, тому дорозвідка боєм. У правому верхньому куті компетентні побачать нерухомість пакетів, а ви побачите танк, захищений ребом. Побачите без втрати якості зображення, навіть дрібні написи на стволі прочитаєте. Долбіт, писав хробак. Тепер долбимо ми. Спостерігайте глибоке занурення. Йобудощ! Передали командування наші напрацювання. Нас чують, вироби вже проходять кодифікацію. Чекаємо з нетерпінням у промислових масштабах. Нічого складного, Ілон Маск.
Нічого складного, Ілон Маск.
Такими словами завершується звернення Мадяра, і це справді власне використання технології. Оптоволокно – це те, що підводить до зараз майже всіх квартир та будинків, ну, скажімо так, сучасний інтернет, який заходить на оптоволокні. І ось такі дрони дозволяють долати ворожий РЕБ. Росіяни його застосовують, і ми його застосовуємо. Тобто там, де є можливість ось так юзати їх, там танки не стріляють, як показує приклад Мадяра. Тепер переходимо до іншого технологічного прояву, який був зреалізований бригадою Національної гвардії «Хартія». Це, власне, район населених пунктів Липці, Глибоке, Лук'янці, там, де хартійці працюють з часу відбиття з травня цього року, з відбиття ворожого штурму на північно-харківському напрямку. Отож, Хартія застосувала, як вона сама повідомила, першу, це другий епізод такого технологічного рішення, я наголошую. Хартія провела першу атаку, не скажу, що в історії, але у своїй історії так точно, виключно за допомогою роботизованих систем. Наземних роботизованих систем і дронів, що літають на горі. Ось це поєднання, воно має стати критично важливим і наповнити фронт наступного року. Я знаю точно підрозділи, які так класно працюють вже цими технологіями. Це і бригада «Азов», яку я вже згадав, батальйон «Вовки да Вінчі», потім 5-та окрема штурмова бригада. Чомусь такий підрозділ не дуже відомий, але насправді розкішно працює саме такими технологіями. Ну і Хартія, яка демонструє, власне, своє відео застосування такої наземної, поєднання наземної і повітряної роботизованої системи. Отже, підіймається дрон, який може бути ретранслятором, який може виконувати різні функції, розвідку і тому подібне. Ми зараз послухаємо начальника штабу бригади «Хартія», що він говорить, для чого їм, власне, ось такі дрончики, які їздять по землі.
Ну, дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там найдоцільніше по застосуванню.
Справді, це життя солдата береже. Насправді, подивіться, як виглядає сучасна технологічна війна, так, воно в штабі навіть геймерські крісла стоять для хартійців, для того, щоб управляти дистанційно всіма цими процесами. І таких роботів має ставати більше. Але, звісно, що будуть залишатися люди, які мають ними керувати, які мають управляти, які мають доводити. Тобто є дуже різні функції наземних роботизованих комплексів, від логістики до евакуації, від мінування до розмінування. Ось такі ударні епізоди. Це конкретно дрон з ударним модулем, дуже схожий на шаблю, ударний модуль, який тут стоїть. Тобто це може бути кулемет, це в перспективі буде гранатомет, і вже є такі розробки гранатометні. Вогнемет, та сама історія, може бути і буде. І ось такі комплексні рішення, зокрема в цьому конкретному епізоді, ні, це не те, що ми зовсім зможемо відмовитися, умовно кажучи, від штурмовиків, але Вичистити поле бою, максимально його обезпечити, скажімо так, для наших піхотинців. Ось це задача таких комплексів. Роботи попрацювали, а далі на, ну, в якійсь мірі такі обезлюднені позиції або мінімально запіхочені ворожі позиції має заходити вже штурмові групи наших військ. І хартійці таку атаку, коли саме вони не повідомляють, що правда провели, але вони провели її на цьому напрямку в районі села Липці. Як ми бачимо, сніг є, сніг наявний, тобто це було доволі таки недавно. І ось ці всі епізоди показані, вони якраз і демонструють, що є позитивні ознаки, куди рухається вся ця тема. Тому що однозначно росіян в лобових атаках зупинити неможливо. Покровський, Авдіївський сценарії, Курахівський, Вугледарський це показують. В лобових атаках можна робити лише якісь косметичні зрушення щодо якості управління і подібних речей, але росіян банально більше. І для того, щоб їх зупиняти, треба шукати асиметричні рішення. Ця асиметрія, вона в ударах, діпстрайках вглиб території Росії, по порохових заводах в Казані. До речі, буквально от учора вночі було завдано удару по Новочеркаську Ростовської області. Це населений пункт, в якому, ну, добре, не будемо його показувати на карті, це не так важливо. Це Ростовська область, там був склад із боєкомплектом 150-ї мотострілецької дивізії, яка зараз наступає під Курахове. Це і є асиметричний спосіб, який ми маємо застосовувати, знищувати склади, щоб ворог був просто голий босий на передовій. А коли він буде голий босий, ну, з ним, погодьтеся, буде, м'яко кажучи, трішки легше боротися вже безпосередньо на полі зіткнення. Крім цього, є позитивні ознаки в контексті зупинок. Давайте перейдемо тепер безпосередньо до карти. Перше, що я скажу, певне таке своєрідне передбачення щодо цього тижня. Гадаю, що тиждень, в який ми зайшли, це буде тижнем таких серій неочевидних атак. Від Харківщини в районі, де оперує Хартія, Вовчанськ це може бути, це будуть Сіверський напрямок, це буде Херсонщина. До речі, вчора, позавчора, ніч з позавчора на вчора була серія атак окупантів. Ну, як серія? Одна спроба висадки штурмової групи противника на острові Конка на Херсонщині. Власне кажучи, їх там висадили. Тобто це якби успішна висадка відбулася окупантів, але далі попрацювали наші дрони, FPV-шники і знівелювали цю висадку противника. Тобто я думаю, що на різних ділянках фронту будуть подібні атаки противник проводити задля того, щоб роззосередити наші війська з основних центральних місць удару. Найголовнішою метою удару противника є місто Покровськ, і відтак фланги цього міста, околиці його, і не лише околиці, скажімо так, в ширшому сенсі фланги, це Курахово, Велика Новосілка, нижче, тобто південніше, вище, північніше, Часів Яр і Торецьк. Для того, щоб звідси роззосередити наші війська, окупанти будуть проводити атаки в неочевидних місцях. Ну а другий такий кейс важливого удару противника є Курська область, де так само атаки противника, ну не сказати, що вони геть нічого не досягають, але загалом то в звільненні Курської області, зачистці її, або що, або що, або що, як там по-різному можна називати, вони не досягають успіху. І от витягнути якось наші ресурси з цих напрямків будуть намагатися росіяни найближчого тижня. Власне, ще одним таким напрямком доволі важливого удару, можливо, не основного, але важливого, є Куп'янськ. І тут Куп'янську теж є позитивні зрушення в контексті того, що місто, скільки його не атакують з різних напрямків росіяни, як вони там не намагаються просунутися, і зі сторони, зокрема, Синьківки, і на інших локаціях бік Куп'янська атаки противник проводить, але все це марно. Знову ж таки, там, де є чітке управління нашими оборонними рядами. Перша локація, перша демонстрація, точніше, такого управління, це з південного ось цього відтинку, з південної стрілочки, де я малював, батальйон ударних безпілотників «Ахілес». До речі, теж один з найбільш передових в ЗСУ в використанні саме ударних дронів. Спільна їхня робота, яку вони показали на вихідних в суботу, пліч-опліч зі 116-ю механізованою бригадою, 114-ю бригадою територіальної оборони і першою бригадою оперативного призначення Національної гвардії, роздовблюють ворожий штурм на околицях Куп'янська. Власне, 3 БМП противника знищено, знищено один танк, ще одна БМП противника пошкоджена. Ось такі наслідки відбиття цієї атаки. Знову ж таки, до речі, важливо зауважити, як ви бачите, Ахілес демонструє, що не одним дроном і не з першого влучання вони знищують цілі противника. Це відбувається декількома дронами. Це, власне, відповідь тим критикам, які кажуть, а де мільйон дронів наших? Якщо мільйон дронів, мало би бути мільйон цілей знищено. Ні, анічогісінько це неправда. Інколи на ціль йде 5, 6, а то й 10 дронів. Це за умови, що жоден з цих дронів не було втрачено, просто фізично для того, щоб добити якусь ціль, потрібно інколи значно більшу кількість безпілотників використовувати. Другий епізод поблизу самого Куп'янська на півночі, 14-та механізована бригада імені князя Романа Великого показує теж відбиття доволі масованої, як для нинішніх реалій, броньованої колони противника. Тобто тут іще є ресурс на Куп'янському напрямку ворога по застосуванню броньованої техніки. Це не самокати, це не баги, це не ще щось там. А тут вони 5 одиниць бронетехніки залучили, 2 танки і 3 БМП. Це можна казати, що зараз для нинішніх російських реалій просто такий розкіш.
Ну, кілька одиниць техніки наші бійці 14-ї Волинської бригади знищили. А далі піхота, яка не те, що розосередилася, вона просто повипльовувалася із цієї техніки по лісах харківських, і там їх знищували дуже нещадно бійці 14-ї мехбригади. Знову ж таки, це відео, як і будь-які інші показані тут, ви, друзі, можете бачити в повному варіанті у мене на телеграм-каналі. Принагідно, традиційно завжди закликаю вас долучатися до числа підписників, до спільноти підписників мого телеграм-каналу. Отже, цю атаку бійці 14-ї мехбригади відбили. Наступний напрямок, яку я ще би хотів виокремити. Пригадуєте, півтора тижні тому на Сіверському напрямку пройшла атака окупантів, доволі таки масована, з застосуванням великої кількості одиниць бронетехніки, зокрема в напрямку Білогорівки. Я казав, що є певні успіхи у росіян. Так от ці успіхи полягали в тому, що в певних локаціях їм вдалося зайти, ну, відносні тили наших військ, флангами завдати таких ударів, флангами, так як вони люблять. Так от, в такому напівоточенні перебували наші бійці, а потім, знаєте, що сталося? А потім був контрудар флангами від наших військових, і вже росіяни тут потрапили в оточення. Відповідно, ми теж вміємо робити контрудари, ми теж вміємо працювати по флангах. Тобто я веду знову ж таки до того, що абсолютно майже на всій лінії фронту, за виключенням одного напрямку Курахівського, зараз росіяни, в принципі, загалом не досягають якихось великих успіхів, про що би вони могли навіть за допомогою своєї пропаганди трубити десь на увесь світ. Ну, а на Курахівському напрямку, та й тут ситуація, ну, ось тут насправді, що ситуація виглядає неприємно, з огляду на те, що противник має просування в районі Зеленівки, і зрозуміло, що він буде рухатися в бік населеного пункту Улакли, ось сюди до дороги. З району Старих Тернів росіяни рухаються до Шевченко. Вони вже навіть не мають пріоритетів захоплення самого міста Курахова. Їм це не стільки цікаво, тому що зараз усі бої, уся суть бойових зіткнень на цьому напрямку буде вирішуватися в трикутнику Улакли, Шевченко, Дачне. Власне, від утримання цієї локації буде і залежати фактично, що цілісність всіх наших військ і не закриття їх у відповідний мішок от у цьому окресленому кружечку синього кольору на Курахівському напрямку. Тому тут ситуація, напевно, що справді найскладніша. Росіяни тут просуваються, але якими б не були критичними ситуаціями, як показує практика, я вже два місяці, перепрошую, говорю, напевно, що Курахове ось-ось ледь не буде втрачене, але воно все ще не втрачається. І це теж певна ознака неможливості росіянами досягнення своїх задач, з чого я, власне, і розпочинав, що, власне, і будує певний такий Ну, дуже стриманий оптимізм, який хочеться справді озвучити, що так, там це сталося, дуже позитивні новини, але поки що інерційно все ще ця орда величезна у вигляді війська російського продовжує рух, але ключики до нього наші бійці підбирають.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.